Я взяв друге. О, я нормально, що піску багато.
Я саме менший.
Ви дивіться, кожен трьох чоловік ви залучали, так?
Ми думали, ми
Два відділа, а третій може.
А третій Краснощок. Зам прокурора.
Особисто.
Особисто.
Всі?
Холодний. Чи то скло?
Слава, де моє відро?
Я вам скажу, то навіть нічого не чути і води мало дійсно. Я вам
Відійдемо на дорогу назад. На дорогу, давайте. Може, міліцію не роз'їде?
Може, чуть-чуть ширше станьте.
Ширше, ширше, тут більше місця.
Начальникові трошки побільше.
Ні, більше може кидати.
Так, бо відро маленьке, якраз більше льоду, то буде холодніше.
Може взяти більше відро.
Я так понял, що у мене це найбільше відро, бля, я буду. А ото, крім мене, будуть і всі.
О, заодно машину чиюсь помиєте.
Я запам'ятаю це, Андрюшка, я запам'ятаю.
То все, відео знімає, кому ти більше льоду кинув.
Я вибачаю, більше, хлопці, може забери.
Та він спеціально поставив, щоб помити зараз, на халяву.
Та беру з другої сторони, Саша.
Давайте ми ще назад відійдемо.
Зараз машина
Не відтягуйте цей приємний момент.
Зараз Саша відійде.
Якраз відро стане.
Так, бо ви такої.
Пропоную лити на сусіда.
Акція платна.
Так, вспомним этих героїв.
Там трошки розсуньтеся, бо ми там.
Да, всі є. Ну я.
Так, я начальник Калуського міського відділу міліції Чекмарьов Роман Валерійович, приймаю виклик від голови Калуської районної державної адміністрації Миколи Йосиповича Жовніра акцію «Облийся крижаною водою, підтримай учасників АТО». Ми вносимо свій вклад на допомогу учасникам АТО і вливаємося крижаною водою. І хочу кинути виклик начальнику Коломийського міського відділу міліції Остапу Романовичу Білейчику разом з керівництвом, особовому складу начальнику міліції Богородчан, Богородчанського райвідділу Сав'яку Василю Михайловичу і заступнику прокурора міжрайонної прокуратури Краснощоку.
Вау! Героям слава! Оплески.
Моя казала, помий відро, помий. Де мої дільничні? Ходіть, мене будете голову втирати.
І як процедура правильно, все виконали так, як має бути?
Все як його приказав.
Так як за викликом було все.
Все вони дотримались правил і вони всі внесуть кошти на допомогу учасникам АТО теж. І думаю, що всі, кого вони викликали, значить вони теж підтримують цю акцію.
Ну, це практично всі, хто тут був, практично 7 чоловік їде зі мною. В п'ятницю. Так, скажіть, що. Та теж потім після виїзду.
Вони всіх береже.